Усім доброго ранку. Сьогодні понеділок. Я зранку швидко приїхала на ділянку, тому що два дні мене тут не було. Суботу, неділю я віддихала. Ось такий в мене виріс гарбуз, кенді, маленький. Вони такі повинні бути. І виріс він в мене, як бачите, на огорожі. А чим я зранку займаюся? Я рву малину. Тому що в нас має бути дощ, і я хочу зібрати малину. Ось такі малинки зараз, як бачите. Щоб ефективно працювати, дуже добре я ось, бачите, прив'язала до себе. У мене такий фартушок тут є. Прив'язала відерочку і рву. Коли прив'язане так відерочку до пояса, у вас дві руки свобідні, і ви скоріше збираєте малину. У нас похолодало на Львівщині сьогодні. Я приїхала на короткий рукав, в футболці, в шортах і змерзла. Добре, що в мене тут одяг є і курточку уділа таку. Ось такі малиночки дозріли, їх треба збирати. Дуже багато собі напланувала на сьогодні, але якщо буде дощ, то не знаю, що зроблю. Дивіться, яка малинка, бачите? Малинка це ремонтантна. Вона ще буде довго плодоносити. От. Малину в нас приймали <clears throat> по сімдесят п'ять гривень за кілограм, а зараз приймають за п'ятдесят гривень і є, що приймають за шістдесят гривень за кілограм. Зараз багато підписників нових, тому хочу пояснити, що я живу в маленькому містечку, а ділянка моя три кілометри від цього містечка. І я е, переважно їду сюди кожен день велосипедом, тому що я люблю велосипедом їздити. А інколи я їду машиною, коли мені треба щось забрати, привезти.
Це недалеко, три кілометри. Так, і ще хочу сказати, чому я так часто їжджу на ділянку, тому що в мене тут теплиця. Якщо є теплиця, все, ви мусите ту теплицю пільнувати. Ось мене два дні не було, і я вам пізніше покажу, які виросли огірки, помідори, як дозріли. І треба підливати огірки, тому що в мене теплиця термос, і там досить жарко, і земля дуже швидко висихає. Так, буду я збирати малину, тому що дійсно може бути дощик. А вона вже така досить дозріла, її треба збирати. Так, дівчата, два дні мене не було. І ось дивіться, які огірки виросли. В суботу, в неділю я була вдома. І отут який огірочок. І тут які огірки. Помідорчики дозрівають. Подивіться, який красивий апельсин. І тут які огірочки. Але бачите, ось мають такі, якусь хворобу мають. Зараз ще обріжу ті дуже хворі листочки. А це ще омеля в мене росте. Ось так він вже, як бачите, до гори пішов. І тут він має, і тут. Так що треба збирати огірочки, помідорчики в теплиці треба збирати. Тут в мене апельсин, чорна груша, биче серце. Тож збираю огірки. За два дні вони так виросли. Це я вже підлила тут, а було дуже сухо. Ще тут зберу.
Ще йдемо туди. Теплицю треба зараз ще решту підлити, бо я тільки підлила огірки. Вже зараз не пасинкую свої огірки. Хай ростуть. Якщо знайду час, <clears throat> то ще пообрізаю вуса. У мене ще ось тут ріс е, огірок китайське диво, але він чомусь в мене погано почав рости, я його звідси забрала. Так, назбирала стільки огірків і зараз буду збирати ще помідори. Хочу показати свою цибулю. Це цибуля Батун. Ось тут в мене такий є, як сказати, розплідник. Я її тут посадила. Це багаторічна цибулька, і вона в мене тут постійно росте. Вона дуже рано весною зелена, і бачите, і зараз вона зелена. Але якщо вона вже така доросла, то бачите, зелень така досить груба. Тому я не рву деякий час, бо в мене її багато є, і дозволяю, щоб вона мала ось такі шапочки. Вона цвіте, а потім має тут насіння. Це насіння я збираю, ось подивіться, ціле відерко, і потім висіваю. На слідуючий рік, чи якщо вам треба, то цього року. Ось подивіться, я прямо отут висіяла біля неї і, бачите, зійшла цибулька. І вона ще за цілий вересень вона ще виросте. Сьогодні має бути дощ, тож її гарно підлию, бо зараз тут сухо. І вона буде рости. І ось, якщо ви хочете ціле літо мати таку цибульку дрібненьку, як та в мене росте, що я показувала, берете ось це насіння і сієте. Сієте в травні, в червні, і навіть пізніше можна сіяти, хоча б по одному так рядочку, як я сію, і собі поступово рвете. Я вже її не залишаю на слідуючий рік, я її з цибулькою вириваю і нарізаю. Поки вона дрібна, я так густо сію, і вона тоді така дрібненька і гарна. А якщо ми просто ось так посадимо, то ви там один-два рази зріжете, вона буде мати ось такі вже грубе бадилля. А якщо ви з такого насіння посієте, то у вас буде дрібненька, гарна цибулька. Треба густо посіяти, щоб була дрібна.
Отож, один раз пакетик ось такий я купила, і тепер кожного року я собі збираю насіння і висіваю в будь-який час. А це в мене залишається на кожен рік, вона так росте. Збираю з неї насіння, і вона потім знову росте. Ось так красиво мальви зацвіли. Це рожевий колір. Тут є такий темніший колір. Там ще рожевий. І ще одна ось така жовтенька. Тут ще не знаю, яка буде. Є рожеві, є темніша і є жовта. Три кольори. Хочу вам показати рожевий агератум. Дивіться, як він виглядає. Ще може бути білий. Ще є ось такий колір. Так, дівчата, що я роблю зараз? Бачите, в мене тут така суниця є. Я її сіла на початку червня. Такий тарій від торта, бачите, я витягла. Кришка від торта. І ось я її поставила в теплицю, у мене швидко вона підросла. І я подумала, що ще є два місяці, ще вересень, жовтень до морозів. І я її висаджу, хай росте, тому що вона мучиться тут, а в теплиці я не хочу висаджувати, бо я буду, хочу все перекопувати після того, як зірву томати. Тож я от сюди зробила такий рівчик. Тут, тут вона не буде мені мішати біля дерев, і я поки що сюди посаджу, а там буду бачити біля цибульки моєї. Тож зараз висаджу. Все, суниці я всадила, хай ростуть. Гарно підлила. Стільки в мене вийшло. Іду я далі працювати. Мене дівчата попросили показати, як я е, черенкую свої троянди і як я їх висаджую. Отож, ми беремо такі пагони, не червоного кольору, а зеленого, бо червоний колір — це зовсім молоді, м'які, вони, вони не здатні ще для цього, для черенків. І пагони повинні бути ось такі, як олівець.
Можна там чуть-чуть, бачите, цей товстіший, а цей вже отакий, як олівець. Бачите? Я нарізала. І що ми робимо? Так, от дивіться, ми маємо такий, таке стебло. Обрізаємо ми листя. Воно нам не треба буде. Листя ми обрізали. Тепер дивіться, нам треба порахувати чотири бруньки. Біля кожного листочка є брунька. Ось так, дивіться. Одна, друга, тут третя, четверта, п'ята. Значить, ми залишаємо чотири бруньки, а одну обрізаємо, або нижню, або верхню. Це вже як ви захочете. Отже, верхній зріз повинен бути прямий. Отак. Прямо. Над брунькою. Має бути дуже острий секатор. На жаль, в мене не дуже острий. Завтра вже поїду, куплю, бо так відкладаю, відкладаю і ніяк не куплю. У мене старий секатор. Секатори треба часто міняти. Хоч його можна острити, але вже так не наостриш, як він і новий. І тепер е, на, е, над нижньою брунькою, ось дивіться, тут де листочок був, тут буде брунька. Ми беремо ось так навскіз. Один сантиметр нижче бруньки. Не рівно, а навскіз. Ось так навскіз. Все, ми обрізали. І в нас вийшло чотири бруньки. Один, два, три і чотири. Верхній зріз має бути рівний, нижній має бути навскіз. Я нарізала черенків ось стільки. І що нам потрібно? Водичка нам потрібна, корневин і земля, куди ми будемо висаджувати. Отож, беремо наш черенок, там, де навскіз нижнє, даємо воду і даємо корневин. Ось так. Бачите? І якщо ви маєте два-три черенки, то можна ось таку посудину, але щоб вона була глибока. Бачите, в мене така кришка з торта. Можна в якомусь відерку, або навіть можна бутилку обрізати велику. І сюди запихаємо під углом. Ось так.
Для чого ми даємо корневин? Для того, щоб скоріше утворилося коріння. Використовується для укорінення саджанців, плодових, ягідних, декоративних культур та квітів, прискорює коренеутворення, сприяє поліпшенню приживлення розсади овочевих культур та квітів при пересаджуванні. Отож, такий корневин ми можемо використовувати і при пересадженні розсади, і також для укорінення любих кущів, любих квітів. Можна без нього, але тоді менше прийметься. Просто беремо ще один, трошки намочу воду і в корневин. І запихаю. Все під кутом ось так. Це дивіться, якщо ми таку посудину посадили, то нам треба на зиму її кудись дати, наприклад, теплицю, або занести вас в якесь приміщення, тому що воно вимерзне в такій посудині. Через зиму воно не витримає, якщо ви ось в такий час висаджуєте. Якщо ви на весну висаджуєте, то, можливо, воно прийметься, вкоріниться і вже буде на зиму. А так, то воно вимерзне. Тому якщо ви в таку посудину якусь висаджуєте, то потім забрати в теплицю. Я забираю в теплицю і прикопую в землю. Не просто так ставлю, а ще обкопую навкруг посудини землею, щоб не змерзло. Так, а можна просто десь тіньочку, ота як в мене, подивіться, тут оріх росте, тут є постійно тінь. Можна, якщо у вас багато черенків, то можна садити прямо в землю. Корневин, і я висаджую під кутом. І ось так ще добре пригортаю. Але треба постійно поливати. Якщо ви посадили і в тіньочку, у вас там, наприклад, дерево, і то тут переважно буде сухо під деревом, то треба постійно поливати, щоб була волога, щоб воно не висохло. І ось так висаджуєте.
Так, можна ще ось цей корневин ось так розбавити, бачите, водою і полити. Отак висаджую. Оце ви вже можете залишити на зиму, чимось прикривши листям якимось або ще чимось, або гілками ялинки. На сонце посадити, то воно не прийметься, треба в тіньочку. І весь час поливати, щоб була волога, щоб прийнялося. Ось так я виростила свої трояндочки. Я в такий час висаджувала, потім прикопувала в теплицю, навкруг дала землю, щоб не змерзло. А на весну я вже висадила квітник. Отут в мене цвіте кобея, це ліана, а ось тут сама виросла в мене іпомея. Це теж ліана, але її простіше вирощувати. Вона краще сходить і скоріше росте. І буває різних кольорів: рожева, голуба, червона, фіолетова, біла. Різні-різні кольори іпомеї можуть бути. А листочки вона має ось такі, бачите. Кобея такі має листочки, а іпомея має такі листочки. Дивіться, які георгіни однорічні бувають кольори. Ось така жовтенька може бути. Цього року я ще хотіла білу, я посадила білу, в мене її не було. Ось такий червоний колір. І ще в мене ось тут є такий фіолетовий колір. Подивіться, яка красива. Це однорічні жоржинки. Отут ще в мене темно-вишнева є жоржинка. Не знаю, чи буде добре видно. Ось. Жовті. А це схрестилися, бачите. Такий колір вийшов. Жовто-червоний. Я садила жоржинки що п'ятдесят сантиметрів. Мені подобається, бачите, то, що вони не всі однакові, одна менша, друга більша, але красиво.
Яка трояндочка красива моя. Еден Роуз. Друге цвітіння. Конюшинка яка маленька, гарно росте. Дівчата, догадайтеся, що я зараз роблю. Мої помідори сьогодні в перукарню сходили. Взяла сікатор і всі верхівки я пообрізала. Подивіться, скільки всього. Вже через день буде перше вересня, вже холодніші ночі. Отож, вже в мене є на деяких кущах фітофтора, я вирішила всі кінчики пообстригати, бо воно, мені здається, не потрібно. Оцей урожай, що є, хай буде, може він ще дозріє, а ось ці всі кінчики я обрізаю. Я не говорю, що це правильно, але просто воно мені не потрібно. Більше ті помідори хоч зав'яжуться, вони вже не дозріють, тому що вже буде і холодно, і, напевно, буде дощити. І, як бачите, вже і хвороба є, і мої томати насправді вже дуже старі, тому що я дуже їх рано висадила. Я напишу, якого числа я висадила і коли був перший урожай, бо я так не пам'ятаю. Отож, я роблю таку стрижку. З одного ряда в мене ціла тачка ось цього всього. Навіть попадають такі маленькі томатики, вони вже не дозріють. Ось бачите, як я пообрізала. Все, що залишилося, хай дозріває. А тут я буду все обрізати. Ось, дивіться, воно ще цвіте. Коли воно дозріє? Воно вже не дозріє, його треба обрізати, хай ті плоди дозрівають. Що встигне, то встигне. От такою справою я зараз займаюся. Львівська область. Ще буде тепло, але ночі вже будуть холодні. Перці мої дозрівають. Я вже зірвала один ящик. Ще вчора трошки мамі зірвала, мама робила аджику. Баклажанчики ще є. Капусточка. Капусточка в мене непогана. Це в мене амагер сорт.
Ось така. Бурак я пополола, моркву теж пополола трохи, бо було заросше. Подивіться, який в мене ріпак вже виріс на двадцять сантиметрів висоти. Ще в мене є квасолі трошки тут. Трохи я вже ось тут зірвала, бо я робила салат з баклажанів. Це моя картопля, я ще не буду купати. Я буду купати пізніше. У мене є тільки п'ять сотих, отож я руками не купаю, коні виорають плужком таким, я тільки буду збирати. Кріп я зрізала, але він знову, бачите, маленький від, відростки має і знову росте. Сьогодні мені ще треба зібрати ожину. Така ожина. Обріжу свої томати, тоді буду збирати ожину. Ожина дозріла, дуже солодка. М-м.
Дякую усім за перегляди, дякую усім за підписки. Зичу усім мирного неба і всього найкращого. Все буде Україна!